Псалом шістдесят три для диригента хору, Псалом Давидів. Вислухай, Боже, мій голос, як скаржуся я, від страху ворожого душу мою хорони. Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, як нагострили свого язика, як меча натягнули стрілу свою словом гірким. Щоб таємно стріляти в невинного, вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятися. У злій справі зміцняють себе, змовляються пастки таємно розставити, кажучи, хто буде їх бачити? Вони кривди ховають, загинемо, як задум їхній сповниться. Бо нутро чоловіка та серце глибоке, але вчинить Бог, що стріла на них стрілить, і нагло поранені будуть, і вчинить, що їхній язик допадеться до них. І будуть хитати головою усі, хто спогляне на них, і всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин Бога, і діло його зрозуміють. І праведний Господом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосерді.